Панове, привіт! Нарешті настав час забирати свої нагороди з тоцами іспанської Ла Ліги. Ви, напевно, як і я, чекаєте завтрашнього вечора, тому що фінал Ліги Європи, Аталанта проти Байера. Ну а сьогодні маємо трохи жіночого тенісу, футболу в рамках чемпіонату Європи Ю-17 і хокею, чемпіонат світу між національними збірними. На всі ці події, як завжди, ваших прогнозів чекає Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. 13-2. 13-2 і 5 матчів, якщо всі виграти, буде другий ранг. Ну, Мендеша хіба поставити. Але Хаверц чи Рольфо, хто в центрі? Добре. Залишається тільки поміняти місцями Фекіра і Гарінчу, і ми готові. Без сумнівів Хантера можна давати, але погляньте на той дриблінг Фекіра, я в шоці. Баланс 99. Є золотий дедбол. Та що це за гравець? У нього золоті фінеси, золотий дедбол. Серйозний склад. Зізу. Зізу у мене теж таке є, давно його не бачив. Гарно. Девід Молодченка реалізував, і суперник бере паузу. Так швидко. Грецький Макалістер. Де Брюйне червоний. Р9, напевно, збирав перший власник. Тюрам біжить. І це був L1 трикутник, я не вірю своїм очам. Клас.
Nice.
Ну, золоті фінес, що ти, це прикол. Ви бачили ту анімацію? То як вчора Фірміно. Там нога навіть не зарядилася нормально. Опа. О боже! Прекрасно! Прекрасно! Мбаппе 2-1! Девід, добре. 3-2. Бля, я не можу. О!
Добре. Та ну. Бляха. Домашня заходить за. З Рольфу живіше 100%. Я взагалі думаю, що от Тюрам Хаверц вже через тиждень грати у мене не будуть, дивись! 89-й червоний Ван Дейк, яка краса. Оу. Реф дає зіграти, прикиньте. Суперник думав, вже тайм закінчено. А реф дає зіграти. Зіграти реф дає. Ні, ну от це, власне, все, що ми знаємо про цю гру. Про режим Ultimate Team. Та взагалі про FIFA у нас грається таки роками, це дуже давно. Я ще з FIFA 07 такі приколи знаю. 45-та хвилина, атакуй. І не давай атакувати супернику. І 90. Ну, типу, це класика. З цим гра живе. То значить, наступну ВЛ можна скіпнути. В плані там складу. Ой. Золотий finesse shot. <laughs> На щастя, були такі версії гри давніше, 10 років тому, де якщо ти створив, ти забив. Тобто був ключ, де ти створив, ну, Хоча б Довбика би дали. Яка срака. Скільки лайна й не дали Довбика. Я розчарований катастрофічно, глибоко. Що це за пік? Левандовський. Червоний Роберт Левандовський. Але немає Довбика. Але є Левандовський. 5 на неробочій нозі. Гарно. Але я і радий, і розчарований. Я хотів Довбика. Довбика не дали. Розумієте? Роберто прикольно. Лінк для Рольфо. Нарешті. Нарешті лінк для Рольфо. Але в мене немає червоного Довбика. І в нього немає finesse-шотів. Золотих, є звичайні. Ну, але я думаю, це одно прикольно, може бути цікавий. Ну, пограємо, подивимось. Роберто це основа буде. Ой, щось летить. Герой летить якийсь кумедний. Але це ж герой, правда? Базовий герой, серйозно падає 21 травня базовий герой. Кіол, яка комедія. Але Кевін Де Брюйне. А скільки зараз коштує такий рейтинг? Вау, 20 тисяч, смішно. О, хтось летить! Центрбек? З Барса, Ірен Паредес. Може, з Белінгемом? Савіо! Та йди ти нахер! Слухай, четвертий раз вже він десь мені падає. Я в шоці. Ну та й... Легенда. Come on. Оу, Лоран Блан. Що зараз такий коштує? 300 тисяч. Черговий центральний захисник. Але Блан часто солідний, знаєте. Ван Дейк і Блан. Мені потрібний ще Ван Дейк, і вони воз'єднаються. Ван Дейк і Блан. Золотий єнот. Блан — це насправді завжди солідна карта. Це як Ван Дейк золотий, як R9, якого ви можете зібрати в СБЧ. Завжди солідна карта. А є одне тільки але, він же не біжить. Станом на зараз всі там центрбеки під 90 несуться, то це тому. Але для народної цей пік був би фантастичним. Оп, TOTS летить. TOTS летить, де не чекали. Хто ти такий? Боже, Х'юстон, Динамо. Динамо тільки Київ. Еррера. Люди добрі. О, TOTS. Іспанія, що знову буде Сандра Панюс рарне. Путельяс немає якоїсь? Патрік Гіхарум. Оу, Пол Сколс.
Пол Скоулс грає тепер за Селтік, трошки відпустив волосся. Реінкарнація. Поверніть мені, будь ласка, ту малу. Хто то така? Патрік Гарро, 94-та. До Рольфо. 4-4 високі work rate и. Така от чисто Рольфо style. Рольфо gang. Золотий єнот, золотий блок. Це цікаво. І це fodder. Бляха. Боже, 44 тисячі, я вже повірив, що на мільйон. Три тоци. Англія. Бразилія, Вінісіус. Він LV, напевно. Боже, Савіо. Що б ти. О, Гюндоган! Гюндоган — це солідно до Рольфу. У мене був Гюндоган Фентезі, він мені подобався. Тому Welcome to the club. Це цікаво. Тут можна і пограти, і продати, що по ціні не знаю. І Унай Сімон, ну ясно. Зрозуміло. 300 тисяч Гюндоган. Нормально, ну це нормально. Ну, Савіо і Унай Сімон то мене кинули. Зараз в мене там є ще пару паків в Objectives. О, у мене тут є Pro, а тут що, 85 плюс X10, зараз буде ще TOTS. 10 штучок. З Тоцем, ну ясно, що з Тоцем, ну а як могло бути по-іншому? Ой боже, Унай Сімон, бляха. Але він буде з Беллінгемом. Хто ти такий? Мігель Гутьєрес. О, Лола. Лола Гальярдо. Голкіпер. Квіксельний. Ну, ситуація тут дуже цікава і заплутана в моєму клубі. Що ми отримаємо? Тюрам піде відпочивати. Це теоретично можливо. Хоча він якісний, але це кеш. А я люблю збирати кеш, щоб ви питалися, на що він мені. Угу. Ну, а можна дати Хаверца тоді в центрі, отак от зробити і сюди туди Батьєту поставити. Та тут не тільки Блан би підійшов, тут чимало легенд би підійшло. Дівчатка на флангах. Що буде точно дуже приємно в плані гри в атаці, порозганяти їх, поконтролювати м'яч. Після там Мукієлі і Хаверца то буде інший рівень. Але якщо будуть навіси, другий поверх буде хижо. Але тут finesse shot і тут finesse shot. Та ти що? Чекай, чекай, Фекір тут взагалі, що ти тут втикаєш? А ну пішов звідси. Дивися, тішиться він там, вписався. Колядуй. А якщо так, то тоді може і Упамекано зайти. О, а це вже інша справа. Це вже можемо розглядати, так. Але Анрі теж таке, що я б хотів поміняти. Ой, чекайте. Я ж Белінгема хотів купити. Таким чином, моя команда отримала пачку нових цікавих карточок, а як вони грають, побачимо вже в одному з наступних випусків. Ну а червоний довбик, хто зна, можливо, в четвер в нагородах за Rivals, за еліту, га, піком такий 1 з 5. Було би файно. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.